Добрий день, малята! Відгадайте загадку, про що ми будемо сьогодні розмовляти. Тепло стало на дворі, синє небо угорі, сонце промінь шле землі. Прилітають журавлі, вже у лісі там і тут перші проліски цвітуть. Кучерява запашна в гості йде до нас. Молодці, діти, весна. Діти, а які прикмети весни ви помітили? Так, сонечко гріє краще, розтанув сніг, бурульки, починають розпускатися на деревах бруньки, пташки починають прилітати, прокидаються тварини, комахи, жучки. Молодці, діти. Діти, а зараз я вам пропоную розглянути картину. Як ви вважаєте, яка пора року зображена на малюнку? А де подівся сніг? Якого кольору стало небо? Що розквітло на галявині? Хто прилетів до нас із теплих країв? Що роблять птахи? А як люди допомагають пташкам? Хто ще радіє весні? Діти, а зараз я вам пропоную скласти розповідь за цією картиною. Я спочатку складу, а потім ви. Домовилися? Прийшла весна, розтанув сніг, стало голубим прозорим небо. На галявині розквітли перші весняні квіти. На деревах з'явилися молоденькі бруньки. Птахи повернулися з теплих країв. Люди будують для них будинки, щоб було де жити пташкам. Усі радіють весні. Діти, а тепер я вам пропоную скласти свою розповідь. Молодці, діти, у вас також вийшли гарні розповіді. А тепер я вам пропоную трішки відпочити. Давайте ми з вами зробимо фізкульт-хвилинку. Щось не хочеться сидіти. Треба трохи відпочити. Руки вгору, руки вниз. В сторони ти подивись. Треба трошки пострибати і в долоні поплескати. Плесніть, діти, кілька раз. За роботу все гаразд. Молодці, діти, трішки відпочили, а тепер давайте пограємо в гру, яка називається «Яка весна?». Я вам буду говорити слова, а ви будете підбирати під них ознаки. Спробуємо. Весна яка?
Вірно, квітуча, запашна, красива, різнобарвна. А травичка яка? Зелена, молода, пахуча, весняна. Сонечко яке? Кругле, жовтеньке, тепле, весняне. А підсніжники які? Так, маленькі, весняні, біленькі, красиві. Молодці, діти. Ви гарно сьогодні розповідали про весну. На цьому наше заняття закінчилося. До нових зустрічей. Бувайте!